те, що Україна форпост Європи, ми придумали самі, придумала наша пропаганда. Якщо ви подивитесь європейську пресу, ви ніде не знайдете, що Україна є форпостом НАТО на Сході або ще таке інше. А, будь-яка політика, тим більше європейська, вона е, дуже цинічна і, е, перш за все, зав'язана на власні інтереси. Е, в Європі в більшості своєї ніхто не вірить, що Путін може піти війною на НАТО. Е, це величезна проблема для України, тому що більшість європейських обивателів, більшість виборців, вони вважають, що для Франції умовної, для там Голландії, Бельгії загрози з, з, зі сторони Росії не існує. Що загроза існує для Східної Європи, що загроза існує е, в тих межах історичних, яких Росія заявляє свої претензії. Ось це відчувають Балтійські країни, це відчувають Польща, е, відчуває певним чином Румунія. Всі інші вважають, що це війна десь далеко.